Не менш важливий момент – це одяг. Якщо на вулиці літо і хороша погода, шорти, футболка і все, можна робити доставку. Але я ще рекомендую велошолом, тому що їздити ви будете досить швидко, якщо це електровелосипед. Ситуації бувають різні, і, по-перше, це ваш захист для вашої голови. Я особисто їжджу в шоломі, і це досить класна штука. Друге – штрафи. В Польщі поліція може штрафувати за їзду без велошолома, тому ви хочете ж заробити, а не втратити. Тому якби і безпека, і плюс суттєва економія, якщо що. Тому шолом. Велосипед. Я думаю, що варто сказати, бо з досвіду вже бачив багато разів, на велику має бути фара передня, нормальна, тільки, будь ласка, не оця блимаюча фігня, яка постійно сліпить так, що і ви, не знаю, нормально бачити не можете, і інших велосипедистів сліпите. Просто нормальна, звичайна фара з білим світлом, яка буде гарно вам освітлювати дорогу. Це теж дуже необхідно, бо більшу пору року все-таки буде темніти вечором, і вона вам просто без неї не обійтися. Крім того, це також штраф, якщо її у вас нема. Але в першу чергу це ваша безпека і безпека тих, хто їде напроти вас. Тому що часто от в мене було, що я їду, наприклад, досить швидко, і кур'єр їде на якомусь велику без фари передньої, і його просто дуже погано в деяких місцях видно. Тобто я починаю його бачити буквально вже безпосередньо, як під'їжджаю. Це ж теж ваша безпека, тому фара обов'язково передня. Задня теж має бути, червоне світло будь-яке, чи просто світиться, чи блимаюче, тому що це теж і безпека, і за це теж може бути штраф. Воно все недорого коштує, якщо на велику її нема, але, як правило, на електровелосипедах воно все йде в комплекті, але про це я кажу. Далі про одну важливу штуку – це одяг на дощ.
Поки в парку саме час вдіти куртку.
Протидощова куртка і протидощові штани обов'язково з бахілами на ноги. Я собі купував у Decathlon, в них куртка і штани, вони дуже легкі і при цьому вони дихають, більш-менш дихають. Вони підійдуть на літо, можна навіть вдягати на зиму, на будь-яку, в принципі, пору року, захищають класно. Штани обов'язково з бахілами, бо взуття намокає найбільше. Якщо у вас куртка протидощова і штани протидощові, ви як парус, з вас стікає вся ця вода, то коли вона потрапляє на бахіли, вона просто стікає на землю. А якщо бахілів нема, то вона стікає вам в кросівки, взуття і ноги намокають. На дворі лє супер класна дощова погода. Самий класний момент покататися в дощ. На мені супер класний протидощовий костюм з Декатлона. Є варіант з магазина Action. Він набагато дешевший, це десь приблизно 40 чи 45 злотих, там і куртка, і штани. Але там мінус, бо штани без бахілів, про які я вже щойно сказав, це перше, а друге, вони дуже парять, тобто вони майже не дихають і в них тіло, ну, як в сауні робиться. Але, ну, варіант дешевий, в принципі, краще, ніж нічого, можна теж попробувати. Варіант з Декатлона, він набагато дорожчий, він десь 200-250 злотих коштує, ну, але він, в принципі, крутий, вже якби обирати вам, можна десь будь-де інших якісь варіанти подивитися. Я просто сказав те, з чим мав досвід особисто я. Цю куртку і штани, як правило, я вожу в сумці з собою на всяк випадок літом, наприклад, коли тепло, бо гроза чи дощ може бути в будь-який момент. Воно дуже легеньке, дуже мало місця займає, його можна швидко накинути. Одяг на зиму в мороз і сніг. Ну, по-перше, це теплі рукавиці. Я теж купляв теплі рукавиці в Декатлоні, вони, ну, обов'язкові, бо без цього, ну, в холодну пору це не лише зими стосується, а й великої частини осені і весни. Я купляв собі рукавиці такі, на таких шнурках, які кріпляться до рук. Вони зручні, тому що їх не треба десь додатково ховати, коли знімаєш, вони просто повисають і вже можна клацати телефон, там навігацію, приймати замовлення і так далі. Також досить поширеним на зиму є у кур'єрів одягання такої певної муфти на ліву і на праву ручку тормоза на рулі. Досить непогане рішення, воно дуже добре захищає від холоду, від дуже сильних морозів, а коли ви їдете на велосипеді, це додатково вітер і це набагато холодніше, ніж коли ви просто стоїте. Повірте, бо якщо ви з цим ще не стикалися, то обов'язково стикнетесь. Крім рукавиць на зиму, я би радив обов'язково, якщо хочете їздити навіть просто зимою, навіть коли немає снігу, бо не кожен буде їздити в сніг, це лижні окуляри. Ніщо так не рятує в мороз і в сніг, як лижні окуляри. Я купував собі десь приблизно за 80 злотих теж в Декатлоні. Одягаю я на обличчя там балаклаву, потім шапочка в мене така є, велошолом, лижні окуляри, у мене все обличчя захищене на морозі, на вітрі. І плюс лижних окулярів в тому, що вони не потіють, як звичайні. В них добре видно, в принципі, і вдень, і вночі. Якщо летить дрібний сніг, а він на швидкості сильно вдаряє в очі, як пісок, то лижні окуляри повністю усувають цю проблему. Сам по собі мороз без снігу теж для очей дуже проблемний. Їздити так навіть коли немає снігу, з окулярами лижними актуально. Ну, хоча повторюся, що не кожен їздить у сніг, а просто морозна погода іноді триває тижнями зимою. Тому хочеться робити доставки зимою в холодну пору року, тому що і заробіток більший, і доставок буде набагато більше, бо кількість кур'єрів мала, то одягайте лижні окуляри і вперед.